Кухня, виконана за вдалим архітектурним проектом, дарує мешканцям квартири або будинку не тільки наповненість приміщення природним світлом, але і можливість оптимально використовувати простір біля вікна, зробити його ефективною робочою зоною, оптимальне використання простору біля вікна, правильно і стильно оформлене простір перед віконним прорізом кухні може стати дизайнерською знахідкою, яка прикрасить собою все приміщення, зробить його неповторним. Але завдання не з розряду простих, необхідно врахувати специфічні особливості місця розташування, підвищена вологість, перепади температури, доступ до віконної рами для провітрювання. Робоча поверхня уздовж вікна – оптимальний варіант для невеликої кухні, вона може включати стільницю і шафки для зберігання кухонного начиння. Невелика обідня зона в стилі барної стійки здатна розширити простір, зробити його більш функціональним. Для зручності вбудовування конструкції батареї опалення можуть бути перенесені в інше місце або замінені електричним підігрівом підлоги, компактним конвектором під стільницею, яка може бути замість підвіконня або його продовженням на одній висоті. Головне, щоб був забезпечений доступ до вікна для безперешкодного відкривання віконної рами або квартирки. Стільниця для кухні з вікном в робочій зоні виконується з більш дорогого і довговічного матеріалу каменю мармуру, керамічної плитки або бюджетного, з додатковим водостійким покриттям. Вона також може бути відкидною для збільшення вільного місця. Сучасний дизайн кухні дозволяє передбачити в проєкті мийку біля вікна. Це дозволить перекроїти весь інтер'єр кухні з вікном і поміняти смислові зони. Мета одна – звільнити в їдальні більше простору для робочої зони і місця зберігання предметів першої необхідності. Плюси установки мийки на кухні біля вікна – активне залучення не використовувався простору їдальні. Економія електроенергії. Традиційно мийка розташовується в зоні поганого доступу природного світла. Незабутні відчуття від миття посуду вручну відкриваються видами на вулицю, мінуси і можливості їх усунення під час ремонту батареї опалення під мийкою вирішуються її перенесенням або заміною на сучасні альтернативні джерела подачі тепла. Віддаленість від стояка схильна до засмічень подовжувача зливної труби, вирішується установкою подрібнювача побутових відходів, бризки на вікна, вирішується відведенням мийки від вікна, використанням матеріалів, що утримують на собі вологу, штучний граніт або мармур, камінь, міцна пластмаса. Труднощі з відкриттям віконної рами вирішується установкою згинається крана, вікно посередині кухні або два вікна на одній стіні дозволяють придивитися до проекту організації кухні уздовж всієї поверхні.
з гарнітуром, мийкою, варильною поверхнею, плитою, стільницею, холодильником. Навісні полиці і шафи на кухні з великим вікном по його периметру не зіпсують загальної картини інтер'єру, не зменшать проникнення природного світла. У кухні з маленьким вікном виграшно виглядає компактний кухонний стіл зі стільцями, розташований біля низького віконного отвору. В цьому випадку підвіконня грає роль додаткового місця для розміщення столових приладів, збільшуючи корисну площу місця для прийому їжі. На фото обідня зона. На фото мийка в променях світла. На фото кутове планування. На фото обідній стіл під підвіконням. На фото стільниця підвіконня з вбудованою мийкою. На фото практичне продовження підвіконня. На фото кутовий гарнітур. На фото барна стійка з видом на вулицю. На фото обрамлення віконної рами. На фото ефективна робоча зона. На фото логічне продовження стільниці. На фото елементи декору біля підвіконня. На фото зона відпочинку. Способи оформлення вікна на кухні. Оформлення вікна на кухні дотримується ряду основоположних принципів дизайну. Кольорове рішення додасть інтер'єру фарб і індивідуального підходу до оформлення кімнати, білі рами і кольорові фіранки. Штори вважаються оптимальними рішеннями. Стриманість в загальному дизайнерському настрої поєднується з бежевими, сірими, коричневими тонами. Святковість настрою додадуть яскраві кольори: бірюзовий, помаранчевий, жовтий. Несподіваний ракурс кухні можуть створити контрасти фіранки. Гардини в класичному виконанні не походять до робочої зони маленького простору. Тут практичніше і зручніше виглядають римські рулонні штори, жалюзі, плісе, простір приміщення, великі вікна і високі стелі, навпаки, дозволяють вибирати класичний декор з гардинами. Кухонній робочій зоні завжди можна відійти від вікна на потрібну відстань. При виборі декору необхідно враховувати загальний стиль кухні, матеріали підбирають з урахуванням переносимості чищення, прання, оброблені пиловідштовхувальними речовинами, виграшно виглядають штори в тон стін, збільшуючи простір, яскраві акценти бажано перегукувати з деталями інтер'єру, оббивкою, картинами, посудом, побутовою технікою. Кухня в темних тонах декору буде здаватися світліше і об'ємніше, якщо стіну навпроти вікна оформити в білий колір або світлій гамі. Неповторний стиль їдальні може задати перетин кольорів в елементах декору, віконна рама в тон меблів, штори і оббивка в одній колірній гамі в гармонії із загальною обстановкою їдальні. Декор вікна на кухні доповнюють квіти, зелень для приготування їжі, витончених піддонах або горщиках, кухонне начиння.
Старовинна або ультрасучасна. Оформлення робочої зони, меблі та техніка повинні розташовуватися на кухні логічно і ефективно. Не слід забувати, що установка газової плити або врученої панелі під вікном кухні з метою безпеки заборонена чинними нормативами. Оформлення робочої зони їдальні також проводиться за загальноприйнятими принципами дизайнерського підходу до облаштування кухонного простору. Не захаращуємо простір. Побутова техніка підбирається пропорційно розміру приміщення. Мийка і плита розташовуються з урахуванням робочого простору посередині. Вбудована техніка надає більше можливостей для маневру. Високий кухонний гарнітур дозволяє ефективно використовувати вертикальні поверхні. Він також візуально збільшує простір. Дверцята шаф гарнітура замовляються не орними, а відкриваються вгору. Витяжка повинна бути компактною, але потужною і малошумною. Замість великогабаритного столу передбачається трансформена модель зі складними стільцями. Дбаємо про красу, не забуваючи про функціональність, приклад планування. Робоча зона біля вікна, під ним мийка зі стільницями, зліва в шафах розташовується холодильник, посудомийна машина, мікрохвильова піч, кухонні електронні аксесуари. Праворуч від мийки за стільницею варильна поверхня з вбудованою духовкою, шафи для кухонного начиння з нішею під телевізор, навпроти віконного отвору зона відпочинку з диваном, столом, стільцями. Вибираємо кухонний гарнітур. Кутове планування прийнято вважати оптимальною для кухні з вікном малогабаритної квартири. Кухонний гарнітур займає мало місця, містить тільки найнеобхідніше для розміщення кухонного інвентарю, побутових приладів і продуктів харчування. У суміжному або діагональному кутку поміщають кутовий диван зі столом, утворюючи дві суміщені зони відпочинку і обідню. Подібне планування підходить для великого приміщення прямокутної або квадратної форми з хорошим освітленням від одного або декількох вікон. Вона дає можливість більш творчого підходу до меблювання. Кухонний гарнітур встановлюють або уздовж дальньої стіни, або на одній із суміжних від входу. У першому випадку кухонні меблі підбираються компактною і функціональною, другий варіант дає можливість збільшити загальний корисний об'єм гарнітура, але скрізь доречний диван з журнальним столиком і повноцінна обідня зона біля вікна. Таке планування підійде і для кухні з вікном посередині стіни, біля якого можна створити робочу зону або розташувати стіл і стільці. Популярні стильові рішення. Для дизайну кухні з вікном все частіше вибирають стильові рішення від класики, хай-тека, кантрі і модерну.
Класичний стиль ідеально підходить для великих просторів з декількома панорамними віконними прорізами. Він несе з собою розкіш, чіткість форм, багату обробку з натуральних матеріалів, хай-тек для тих, хто любить і цінує сучасний стиль з мінімалізмом, функціональністю, уявною простотою. Йому підвладні будь-які квадратні метри. Стиль кантрі вибирають для столових заміських будинків, він екологічний і затишний. Модерн розташувався на стику класики і хай-тека, увібравши найкраще і практичне з них. Фото реалізованих проєктів. Відкривається з кухні панорама вулиці, міста, саду, природи. При сучасному дизайні стає природною прикрасою приміщення, елементом декору, роблячи рутинну роботу біля плити приємною, а відпочинок в колі сім'ї незабутнім.